Ми мчимо до нової лінії фронту на Харківщині з підрозділом бойових безпілотників. Вони називають себе «Гострі картузи» і нині воюють на північному сході від їхнього рідного міста Харків.
Якщо ви почули команду вімкнути РЕБ, той, хто знаходиться біля кнопки, вмикає його.
Мається на увазі система радіоелектронної боротьби проти ворожих дронів. Звідси лише 3 кілометри до російських позицій, тож полюють не лише українці. Командує цим підрозділом Антон. Багато цих бійців раніше разом грали у футбол. Тут служить навіть батько з сином. Будь-яка ворожа техніка в зоні їхньої досяжності знаходиться під загрозою. Вони використовують дешеві саморобні пристрої, які можуть завдати противнику збитків на мільйони доларів.
Будь-яких. Тобто від піхотинця до танка. Ну, дивлячись, який заряд, тобто закладається сюди.
З відповідним вантажем ці дрони можуть навіть пробивати броню, як нещодавно продемонстрував інший підрозділ.
Как она не побеждается?
Усі системи готові, і військові починають пошук цілей.
Надо, от якщо б щас.
Вони виявляють групу солдатів.
Да они прям в посадку, вот пошли по посадке. Я думаю, что они будут выходить прямо.
Даю на старт.
Росіяни сидять і відпочивають, як ми незабаром переконаємося на власні очі.
Осколок на якоре, черная, дистанционно.
Поки українські військові в іншій частині траншеї ідентифікують цілі, Антон виконує бойовий виліт дрона. Його підрозділ прибув сюди 2 місяці тому, ще до початку наступу РФ на Харківщину.
Чутки всі чули. Ось, власне кажучи, виходячи з цих чуток, ну і наше командування нам ставило задачі, тобто дивитися всі скупчення, знаходити, виявляти і все таке. Не трогай.
10 травня росіяни відкрили цей новий фронт. Спершу підрозділ «Гострі картузи» завдавав успішних ударів один за одним, знищуючи солдатів РФ. Нині ж росіяни краще маскуються і перехоплюють багато українських безпілотників.
Запись, запись, запись.
Плюс.
Бам. Взрыв видел?
Есть попадание, есть взрыв. Сейчас ближе подойдем, посмотрим.
Отлично.
Це ворожа вантажівка.
Вона лишається сильно пошкоджена, але поки ще не знищена.
Подібні дрони повністю змінили хід війни. Тепер вони знищують більше техніки, ніж будь-яка інша зброя. Незважаючи на свою простоту, FPV-дрони, тобто дрони з видом від першої особи, постійно вдосконалюються.
В моїй праці тут це вже п'ятий або шостий такий пристрій, котрий додається до цих виробів. Тому ти постійно десь щось вичитуєш, десь щось з ким-то спілкуєшся, щоб не пасти задніх, а бути, як то кажуть, впереді на гарному бойовому коні.
З командиром Антоном ми відвідали також сусідній підрозділ неподалік. Треба щомиті остерігатися ворожих дронів. Командир цього підрозділу – брат Антона Олександр. Коли ми прибули, вони вже почали атакувати російську групу, виявлену раніше.
Я не знаю, як там Мавіком що робити. Так, тепер я тебе буду орієнтувати. Дивись, це от саме найбільше, найжирніше дерево.
Оцей кущ. Оцей.
Да, тільки чуть-чуть з цього боку ще заходити.
Для оператора Віталія це перший бій, націлюється на ворога.
Да, нормас пішов. Охеренно, офігенно!
Єбать, прям в них уїбав, прям в них, Віталік, оце да!
Угу!
Оце жирно, прям вообще поряд. Гля, гля, глянь, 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 от вони горять.
Глянь! Дивіться, дивіться, дивіться.
Давай другий, давай другий, влаз, влаз!
They injured at least two soldiers.
Поранено щонайменше двох військових.
Now they're trying to send in FPV drones, but it seems at the moment they're running into issues with connection, or rather with the Russian jamming.
Наразі вони намагаються відправити FPV-дрони, але, схоже, у них проблеми зі зв'язком або це через радіоперешкоди з російського боку.
Все-таки вага для нього велика.
Заглушили в тебе.
Вони надсилають дрон за дроном, але в підсумку вони падають.
Хочеться якомога краще виконати свою роботу, бо ліквідований ворог – це врятовані життя наших хлопців, і від цієї роботи багато чого залежить. Тому, звісно, такий, знаєте, от якийсь мандраж, адреналін, він, звісно, присутній.
Після подолання проблем із глушінням українцям вдається знищити або поранити всю російську штурмову групу. Peaky Blinders раніше були піхотним підрозділом, але перекваліфікувалися на бойові безпілотники.
Бо на початку війни було набагато складніше з цим. Так, це було взагалі незрозуміло. А зараз більш-менш все зрозуміло, як діяти, що робити. Там перші півроку взагалі там ні фізичної, ні моральної втоми. Зараз це хронічно, скажімо так, вже. Але в цілому, скажімо так, тримаємось.
Коли ми закінчували розмову, став доноситися звук небезпеки.
Там приховайся.
Так, не рухатись.
Вони помітили ворожий дрон. Автомати одразу в дію.
Пролетів російський дрон «Камікадзе» «Ланцет» і почали стріляти по ньому. Ну, не одразу зорієнтувалися.
Потужний російський дрон шукав техніку ЗСУ. Цього разу йому вдалося вислизнути. Як нам сказали, він підбив українську автівку.